Ура!
Реклама.
До новорічних свят в АТБ знижки до 50%. Тільки з 18 по 24 грудня купуй набір кондитерський торгової марки Конті зі знижкою 40%.
Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку. І за ніжний смак сметани та зелені люблю. Лейс. Люблю сметанку і зелень.
Хо-хо-хоп! І ви з подарунками на Різдво. Ну і з технікою на ти.
Знижки до 50% на техніку та гаджети. Розстрочка 0% навіть без першого внеску. Безкоштовна доставка.
Купуй дарунки в Експерт до 31 грудня 2024 року.